Покажу вам старий древній рецепт. На перший погляд так і не зрозуміти, що це таке, з чим його їдять. Ну що ж, готуємо разом. У сковороду ставлю силіконові форми для кексів, нічим не змазую, вбиваю туди по яйцю, заливаю до середини водою, ставлю на вогонь, хай варяться, швидше буде під кришкою, приблизно 7 хвилин. Готовність перевіряю, натискаючи на жовток. Дістаю, хай холонуть. Смажу невелику цибулинку. Дістаю тепер яйця із форми. Геть все безпроблемно, і це мене радує. Вийшли ось такі гарненькі кошики. Тепер треба дістати жовток. За допомогою чайної ложки по колу роблю ось такі заглиблення і дістаю. А якщо якесь яйце зварилося без дна, можна білком прикрити дірочку. До жовтків додаю смажену цибулю та вершковий ось такий пастоподібний сир. Хочеться ще мені туди додати пів зубка часнику для пікантності. Добре розминаю все виделкою, мало сиру додаю, потрібно, щоб було мастке. Давно мріяла про кондитерського мішка. Задля цього рецепту я його купила, збираю докупи і наповнюю начинкою. До речі, пишіть свої варіанти, чим фаршируєте яйця ви. Відсаджую з мішка у білковий кошик начинку і до столу. О, як же вони файно виглядають, так і просяться, щоб їх з'їли. Смачного!